Які наслідки несе за собою надпотужний вибух водневої бомби? Руйнівна ударна хвиля, що змітає все на своєму шляху, надсильне світлове випромінювання, радіація, що проникає всюди. Будинки знищені до фундаменту, навколо палають пожежі, а людей, які чудом вижили, чекає страшна смерть від променевої хвороби чи раку. Хіба може бути щось жахливіше за це? На жаль, так. І це кобальтова бомба. За 10 хвилин я розповім, як працює один із найстрашніших видів зброї в історії людства. Ви дізнаєтеся, чи є хоч який шанс вижити після такого бомбардування, і скільки кобальту потрібно, щоб знищити Землю. У 1945 році відбувся перший в історії людства ядерний вибух. За створення смертельної зброї відповідали одразу кілька вчених, у тому числі Лео Сілард. Він не припинив свої дослідження навіть після того, як ядерні бомби були скинуті на Хіросіму і Нагасакі. І уже в 50-му році Сілард вперше розповів про концепцію кобальтової бомби – зброї, яка здатна знищити людство. Її будова надзвичайно проста. Кобальтова бомба – це термоядерна бомба в оболонці з кобальту 59. Це єдиний стабільний ізотоп кобальту, який зустрічається в природі. Але він не робить ядерну бомбу ще більш руйнівною, не збільшує висоту ядерного гриба чи потужність світлового випромінювання. Основним фактором ураження кобальтової бомби є максимально можливе радіаційне забруднення місцевості після вибуху. Чули ж, мабуть, про брудні бомби. Кобальтову можна назвати супербрудною. Отже, кобальтову бомбу скидають на землю. Певний час, поки вона летить униз, нічого не відбувається. Це просто снаряд. Але тільки-но бомба детонує, як починається реакція. Джерелом енергії вибуху кобальтової бомби є процеси, аналогічні тим, що відбуваються на Сонці та інших зірках. Термоядерна зброя має набагато більшу можливу потужність вибуху, ніж звичайна ядерна бомба. Вона обмежена лише кількістю компонентів, які використовують її творці. Так, цар-бомба була розрахована на 100 мегатон, але потім заряд зменшили до 58. Бомба із зарядом 100 мегатон могла би стерти з лиця землі будь-яке місто – Лондон, Бостон, Париж. Але повернемося до теми відео. Кобальтова бомба здетонувала, але сам кобальт ще навіть не почав діяти.
Коли бомба вибухає, нейтрони, що утворилися як результат реакції синтезу, перетворюють кобальт 59 на радіоактивний кобальт 60, який випаровується при вибуху. Через деякий час він конденсується і падає назад на землю разом із пилом та уламками. Падає та заражає все навколо. Період напіврозпаду кобальту 60 складає трохи більше 5 років. Цього достатньо, щоб генерувати потужну радіацію. Ви не зможете перечекати у сховищах, поки все закінчиться. Місцевість залишатиметься зараженою надто довго. Можливо, навіть довше за людське життя. Для розуміння приведу простий приклад. Радіаційні наслідки звичайної водневої бомби через півроку, а то й раніше, вже частково не несуть небезпеки для людини. А ось кобальтова бомба здатна отруїти місцевість, що постраждала на десятиліття. Теоретично там можна буде знаходитися якийсь час, але не жити постійно. А якщо в день вибуху пориви вітру будуть достатньо сильними, то радіоактивні опади рознесе на величезну відстань. За словами американського вченого Стівена Шварца, вибух кобальтової бомби в Вашингтоні може призвести до забруднення канадського чи мексиканського ґрунту. А з інформації, опублікованої Федерацією американських учених, випливає, що наслідки будуть жахливішими, ніж можна уявити у найстрашніших кошмарах. Якщо бомба міститиме навіть 9 грамів кобальту 60, потужність її вибуху досягне 4,5 кілограмів у тротиловому еквіваленті. Така зброя, активована у віддаленій частині Мангеттена, зробить весь район неможливим для життя на довгі роки. Припустимо, що радіоактивні опади після вибуху 60-кілограмової кобальтової бомби випускають дози випромінювання потужністю 10 зіверт на годину на відстань 100 кілометрів. За таких умов будь-яка незахищена людина отримає достатньо радіації, щоб померти за 2 чи 3 тижні. Через 5 років, коли завершиться перший період напіврозпаду, інтенсивність опромінення в зоні ураження складатиме 5 зіверт на годину. За таких умов, без серйозної медичної допомоги половина людей помре впродовж 1-2 місяців. А ті, хто виживуть, матимуть високу ймовірність розвитку ракових захворювань. Тобто теоретично ви можете зазнавати впливу такої радіації до 60 хвилин і вижити, але зі здоров'ям доведеться попрощатися.
Через часовий проміжок, що дорівнює 10 періодам напіврозпаду, а це приблизно 53 роки, потужність дози зменшиться приблизно до 10 мілізіверт на годину. Це означає, що від 1 до 4 днів у зоні зараження ви могли б провести без серйозних наслідків. Але прогулянку зараженою територією не можна назвати корисною. Після 4 днів ймовірність генних мутацій подвоїлася б, а при опроміненні у 300 мілізіверт з'являються перші ознаки променевої хвороби. Коли завершиться проміжок часу, що дорівнює 20 періодам напіврозпаду і мине більше ніж століття, потужність дози знизиться приблизно до 1 мікрозіверта на годину. На цій стадії люди можуть залишатися в забрудненому регіоні без захисту навіть на постійній основі. Не просто зрідка відвідувати зруйноване місто, а й жити в ньому. Це не підвищило б ризик отримати променеву хворобу, але рівень радіації все ще буде достатньо великим. Настільки, що призведе до збільшення кількості онкохворих. І ось після 25 періодів напіврозпаду, тобто близько 130 років, інтенсивність опромінення кобальту-60 знизиться до рівня природного фонового випромінювання і складатиме близько 0,04 мікрозіверта на годину. Наприклад, приблизно такий радіаційний фон у Фінляндії. Але це далеко не найстрашніше. Кобальтову бомбу не просто так розглядають як машину судного дня. Гіпотетичний пристрій здатний при детонації знищити все життя на Землі або навіть саму Землю. Ще Лео Сілард був упевнений, що така зброя може покласти край людству. І дані з відкритих джерел підтверджують, що він мав рацію. Щоб забезпечити зараження усієї поверхні Землі на рівні 1 грам на кожний квадратний кілометр, потрібно приблизно 510 тонн кобальту-60. Якщо ізотоп рівномірно розподілиться по всій Землі, то така бомба може повністю знищити людство. Разом із тим і тварин. Звичайно, не всі загинуть одразу, але шансу на порятунок не буде ні в кого. Окрім, можливо, тихоходів. Проте є дві хороші новини. По-перше, згідно з дослідженнями 1957 року в Маралінгу, кобальт-59 не так активно опромінюється нейтронним потоком, як думали вчені. Значить, навіть при потужному вибуху радіоактивного ізотопу утвориться небагато.
По-друге, радіоактивні опади кобальту 60 випадають нерівномірно. Якщо вітер рознесе їх на велику відстань, то все одно залишаться і чисті зони. Тому шанс вижити в людей є. Головне опинитися в правильний час у правильному місці. І наостанок факт, який мене трохи заспокоїв. На сьогодні кобальтова бомба вважається лише теоретичною модифікацією ядерної зброї. Попри це, кобальт-60 активно використовується у найрізноманітніших сферах, наприклад, для стерилізації медичної техніки. Але ніхто на землі поки що не виробляв водневих бомб у кобальтовій оболонці. У будь-якому випадку, такими є офіційні дані, які мені вдалося знайти. Та чи варто серйозно боятися кобальтової бомби? Кожен вирішує для себе. Зрештою, хто знає, яка інформація ховається під грифом «секретно». Якщо вам сподобалося відео, ставте великий палець вгору. Не забудьте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, і тисніть на дзвіночок, аби вчасно отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео.